Світ обговорює результати зустрічі президентів Штатів та України, а росіяни користуються моментом і кидають у бій усе, що мають. Проте, поки політики ведуть складні переговори, українські військові без зайвих слів роблять головне – тримають фронт і зупиняють окупантів. І саме зараз це боротьба не просто за території, це боротьба за саме існування України. Фронт у вогні. Більше дев'яноста штурмів за добу. Остання доба стала черговим випробуванням для наших оборонців. Більше дев'яноста атак по всій лінії фронту. Це не просто спроба прориву, це справжній шквал російських штурмових груп, артилерії, авіаударів і техніки. Усі ключові напрямки фронту, там, де окупанти уже місяцями намагаються продавити нашу оборону, наші воїни продовжують стояти насмерть. Дипломатія та реальність війни такі. Поки українські політики намагаються вибороти нову допомогу, наприклад, від Штатів та інших партнерів України, ворог використовує будь-яку невизначеність, щоб тиснути ще більше. Росія розуміє, будь-яке сповільнення поставок або їх відсутність узагалі – це величезний шанс для них самих. У той час, як у Вашингтоні обговорюють, чи надавати або не надавати Україні нову підтримку, на передовій рахунок іде не на тижні чи місяці, на години та хвилини. І хоча ситуація важка, українські воїни не просто стримують ворога, а змушують його нести величезні втрати. Ціна кожного штурму. І що означає дев'яносто атак за добу, спитаєте ви? А це значить тисячі російських солдатів, яких кидають у бій без шансів на повернення. Сотні одиниць техніки, які залишаються горіти на полі бою. Колосальна витрата снарядів, які вже не так легко компенсувати навіть російському В П К. Так, у ворога ще багато ресурсів. Але наші захисники доводять, що навіть у такій складній ситуації Росія не здатна досягти швидких перемог. І що чекатиме нас далі? Чи зможе Захід швидко ухвалити необхідне рішення для України та передумати, як довго Росія зможе підтримувати такий темп атак, витрачаючи колосальні власні сили? Чи перетвориться війна на затяжне протистояння? Чи Україна отримає можливість для нових локальних контрнаступів? Одне зрозуміло точно. Поки тривають переговори, українські воїни продовжують битися, і вони не дадуть ворогу жодного шансу. Пишіть в коментарях слова підтримки нашим героям. І що ви думаєте про ситуацію на фронті, як політичному, так і тому, де ллється кров. Як нам витримати цей натиск?